Дизель шоу.
Фу. Ой, фу. Ну, нарешті вихідні. Завтра на роботу не треба, значить, <clears throat> висплюсь. От клята русня, а? Чекай, хоча ж повітряної тривоги наче не було.
Коля, а ну, угадай, чим я там займалась?
Ну, судячи по звукам, дрони збивала або з'їла гороховий суп і холостими стріляла.
Ну? Коля, який гороховий суп, а? Коля, я зробила попкорн.
Ех.
А це значить що?
Що моя Галя нічна жриця? Що, попкорн з ковбасою?
Коля, з якою ковбасою? Я ту ковбасу ще на ніч змолотила. А тепер ми влаштуємо домашній кінотеатр. Зараз фільм якийсь гарний оберемо і подивимось.
Ну, будь ласка, дивись, що хочеш.
Коля, ми домовилися, що подивимося якийсь гарний фільм, щоб потім мені хтось не казав: о, якась нудятіна, я спати.
Галю, ну я наперед знаю, у всіх твоїх фільмів однаковий фінал.
Який це?
Який? Ти до мене приставати почнеш. А мені завтра на роботу. Мені виспатись треба. Добраніч.
Добре, Коля, сьогодні еротику дивитися не будемо.
Та яка різниця? Ти хоч мультики будеш дивитися, хоч бойовики, хоч фільми жахів, вони на тебе однаково тебе збуджують.
Коля, ну кому ти треба? Прям Ален Делон бердичівський.
Ну, от і чудово, все, я спати.
Коля, я не відстану.
Ой.
Так, давай, я вже настроїлась. Швиденько зараз оберемо якийсь фільм. Так, що ти найбільше хочеш подивитися?
Сни. Я хочу побачити сни. А ти мені вже цілий місяць не даєш виспатись. То тобі якісь прильоти оцю макітру прилітають, то у тебе телеграм-канали з яйцями Макрона, то у тебе консервний завод на кухні, а тепер оці фільми.
Коля, ти ще виспишся, я тобі обіцяю. Так, давай подивимося, що у нас в рекомендованих. О! Відьма з Блер, Пила, Гудзонське чудовисько.
А є якийсь фільм не про твою маму?
Коля, ти сильно соскучився за моєю мамою? Добре, я їй позвоню, вона завтра приїде.
Ні, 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 вона з мене більше крові випила, ніж у всіх сезонах «Ходячих мерців». Ні, я просто інше кіно хочу.
Добре, давай, що тут у нас інше? Великий куш, рататуй, шоколад.
Галь, ти кіно шукаєш чи шукаєш чим догнатися після попкорну, а?
О.
Коля, та тут на двох вистачить. На спробуй, який смачний. Їж, їж, поки в тебе рот зайнятий. Значить, ми зараз і виберемо. О, а давай, може, якусь мелодраму. Ну?
Потім до ранку плакати будеш, а завтра всім подругам розповідати, який цей козел кинув таку гарну дівчинку.
Ну да. Мені і свого козла вистачає. Добре, що ти пропонуєш?
Слухай, давай подивимося краще, може, про нові пригоди Індіани Джонса, а?
Угу.
Шукач скарбів.
Угу. Мені і свого Миколи Джонса вистачає. Шукач пригод на одне місце.
Коли це таке було?
Коля, щоп'ятниці, коли ти приходиш, як чужий зі свого гаража, оцей.
Щось я такого не пригадую.
Ну, конечно, конечно. Це ж у нас амнезія на ранок. Прям мальчишник в Вегасі. Так, давай подивимося. О, 12 років рабства.
Та ні, ні, ні. Я навіть думати не хочу про дачу твоєї мами. Ні.
Коля, це Тарантіно, телепень ти.
Слухай, ну давай, якщо вже Тарантіно, то «Безславні виродки». Я ще не бачив.
А я бачила.
Коли це?
Коли ти з друзями перед рибалкою вихваляєшся, що ви принесете купу риби, а приносять вони тебе.
Ну, давай тоді Джанго вільний.
Це я теж бачила.
Коли це?
Кожну суботу. Як ми до мами на дачу збираємося, то у Колі ножка болить, то живот, то у сусіда депресія. Ми з мамою пахати на дачі, а Джанго у нас вільний. Куди?
В туалет! Ти ж потім під час фільму не випустиш.
Добре, а то я думала, що ти знов хочеш вимкнути Wi-Fi і сказати мені, що з інтернетом у нас неполадки, давай спадки. Що таке, перехотів?
Потерплю.
О.
Давай, вибирай свій любимий фільм.
Любимий, точно?
Ну, ну.
Тоді наше весілля.
Ні-ні-ні-ні-ні. Такий страшний фільм жахів я не хочу дивитися. Мені завтра на роботу, а не до психолога.
Коля, де там жахи?
Та скрізь, де твоя мама там влізла.
А от раніше ти його дуже уважно дивився.
Так, тому що я уважно спостерігав, яке це падло із наших гостей нам порожні конверти без грошей подарували.
Так, добре, добре. Давай такий фільм, щоб так аж радісно стало. О, може, комедію. Ну.
Давай не комедію, а давай краще документалку про вибухи на Кримському мосту.
Коля, та то відео всього 30 секунд, а воно з попкорна, воно скільки, бачиш?
А ми після того ще подивимось відео про вибухи над Кремлем, а потім про те, як горять заводи, склади їхні, а?
Добре, добре, домовились. Але то буде після фільму. О, «Дьявол носить Прада». Ідеальний фільм.
Ні, там є одна неправда.
Чому?
А тому що диявол носить не Прада, а жокети з Троєщинського ринку.
Так, Коля, я сказала досить про мою маму.
Так, дійсно, перед сном її згадувати погана прикмета.
Чуєш? О, а може все-таки полуничку, Коль?
А ти що, здуріла, чи що ти ціни бачила на полуницю? 200 гривень за кілограм. Он, маєш попкорн, от їж, ненаситна ти моя.
Коль, та я про жанр полуничка. Вона тебе заведе, і ми зробимо все, як там. А? Уявляєш, як буде класно, Коль?
Угу.
М?
Да, уявляю. Тебе знов протрузія в попереку стрельне, і потім в лікарні будеш дивитися ті фільми. Ми це вже проходили.
Коля, ну хто знав, що в тій полуничці вони там всі будуть акробати?
Галю, запам'ятай, бо та еротика – це справжня фантастика. Лише в кіно секс може тривати весь фільм. О.
А. Ну да, а в житті навіть на короткометражку не вистачає, да, Коля?
Все, я спати.
Ні. Коля, ми будемо обирати фільм, давай.
Ну, як скажеш.
Що ти робиш?
Готуюся дивитися фільм. Це новітні 3D-технології.
Коля? А потім у мене включається режим 5D, да? Коли ти засинаєш і ліжко дрижить від твого храпу. А потім у нас запахи пішли. Один в один, 5D, да? Знімай маску і обирай фільм.
О, добре, добре.
Так. О, може подивимось «Скажене весілля»?
Ні.
Ідеально.
Ну, мені не дуже подобається цей фільм.
А мені дуже. Там головний герой такий красавчик. Ой.
Ну, прям красава.
Коля, він там огонь просто. Не мужчина, а секс кудрявий.
Ну, прям скажеш таке.
Да. Дружину свою так любить.
Ну, є таке.
Да. Мені взагалі темношкірі так подобаються.
Ну, і дивись його сама.
Коля, добре, давай щось романтичне подивимось. Давай «Титанік».
Ага. А ти пам'ятаєш, чим це минулого разу закінчилось? А?
Чим?
Ой, ти отак от стала, казала, я лечу назустріч вітру, а я не встиг тебе обняти, і ти носом прямо в підлогу і запорола. А потім реально мене у ванні ледь не втопила.
Коля, обирай фільм, бо я від тебе не відчіплюсь.
Та я що не виберу, тобі не подобається.
Добре? О, давай щелепи подивимося.
Що? Щелепи?
Но.
Що про твою бабцю вже кіно зняли, а? Як вона щоночі їх в стаканчик з водою опускає.
Коля, ти дурбесила чи що? Це фільм про акулу, яка полює на людей.
Ні. Я за акулу краще вболівати буду. За нашу українську акулу, яка виконувала таємну місію біля єгипетських берегів.
Добре, добре. Давай ще в телефоні гляну, що там, може, щось знайдемо. Так. О, постріл в пустоту.
Я вибачаюся від попкорну, мабуть.
Коля, я про фільм «Постріл в пустоту».
А я думаю, як ти почула, як наче тихенько.
Фу, Коля, ну ти Іра, та... Господи Боже, ну я спецефекти не замовляла, і Оскар тобі за них точно не дадуть. Це якийсь Армагеддон, Коля! Фу!
Точно. Давай подивимося якийсь фільм-катастрофу. Наприклад, «Післязавтра».
Коля, я цей фільм вже бачила. Він про тебе.
Чого це?
А того це, Коля, а коли ти приб'єш поличку? Післязавтра. Коля, а коли ти відремонтуєш зміщувач? Післязавтра.
Галя, а коли ти закриєш рота? Ніколи. Точно.
Добре, я мовчу. Так, що там ще у нас є? О, крик. Давай його подивимось.
Угу. Злякаєшся знов, як минулого разу. Так мою руку зжало, що мені пальця ледь не зламало.
Господи, я тебе умоляю, ці всі фільми видумка. Такого в житті не буває.
О.
Господи.
Ти впевнений?
Іди подивись, хто там прийшов. А, Господи! Коля! Коля, зроби щось!
А! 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 А!
Коля!
А! Кусають, нас кусають!
<laughs> Привіт, привіт, привіт.
Привіт.
І як вам моя маска? А?
Супер. Тільки більше так не роби, то моя галочка лякається.
<laughs>
От. А я тут не хочу потонути.
Що ти хочеш?
А ми тут зі своєю там, ну, фільм обираємо, який перед сном подивитися.
А, якщо ти за порадою прийшов, ні, у нас та сама фігня.
Та ні, мені по півлітри. Ну, бо на тверезу я ці вибору не по...
Немає нічого, моя мене теж на суху мучить.
Чуєте, а ви обидва б могли в індійських фільмах зніматись. В тебе є пляшка? Є. І в мене є. Ти мій брат, і ти мій брат. Джиммі, Джиммі. Пляшка, пляшка. Джиммі, Джиммі. Пляшка, пляшка.
Галя, ти знаєш, я раніше індійські фільми не дивився, а тепер навіть і не буду.
І не дивись.
Слухайте, а може тоді у вас снодійне є, а? Я і підмішаю свої, і висплюся нарешті.
Тут головне вагу правильно розрахувати. А то я своїй повірив, що вона на 50 кілограмів схудла. Підмішав, невірно розрахував, все, тепер не діє.
Коля, ще раз мені щось підмішаєш і дивитимешся фільм «Техаська різня» з сковородою у першому ряді зі всіма спецефектами.
Так а що ж мені робити тоді, а?
Ну, залишається єдиний перевірений спосіб.
Зрозумів? Імітація серцевого нападу, правильно? Ха-ха, в тебе ж спрацювало.
На добраніч, сусіди.
Точно. Добре, добре.
Коля,
Да.
а тепер в мене питання. В тебе на минулому тижні дійсно був серцевий напад? М?
Та звичайно, і напад був справжній, і лікарі справжні, і швидка. 200 кілограмів томатів перекрутити, це б люба коняка здохла.
Все, все, заспокойся. Жеребець ти мій бердичівський. Чуєш, а може краще вестерн якийсь про коней, о? А ну давай все, ковбої, індіанці. Точно! Біле перо, вірна рука, соколине око. О!
Так, набридлива муха, все, на добраніч, лягай спати.
Коля, ми поки фільм не виберемо, ніяких спати. Добре, давай подивимось в інстаграмі, може там щось є хороше. Так, це не те, це не для нас. О, ось, топ фільмів для сімейного вечора. Ану, дивись, яка підбірка. Так, що ти думаєш, цей фільм? Або, може, цей? О, а може цей, да, Коля? Коля. Коля? Коля, не спи!
А, що?
Коля, я кажу, не спи, давай фільм обирати.
А, ну, да, давай, давай.
О, Господи.
О, у мене ідея є. А давай підкинемо монетку, і хай сама доля вирішить, що нам дивитися.
Давай, добре.
Не судьба. Не судьба. Все. Завтра знайдемо і подивимось, що нам дивитися, який фільм це.
Коля, ну ти Іра, та? Я від тебе не відчеплюсь. Ти чуєш мене? Давай подивимось, може там щось на Оскара номінувалось хороше.
Я тобі наперед можу сам все розповісти.
Одноногий, чорношкірий гей-фемініст увесь фільм скаржиться, як йому важко жити в цьому світі.
Коля, ми так фільм ніколи не виберемо.
Та я тобі це саме вже цілих півгодини торочу. Давай лягати спати. Прошу тебе. Ну.
О, може тоді достукатися до небес.
Давай точно, Господи. Господи. Ну, допоможи нам уже вибрати цей клятий фільм. Ну, будь ласка, Господи.
Коля, це фільм називається «Достукатися до небес».
Ой, о, дивись, який чудовий фільм, гарна картинка і назва цікава, а головне, не так довго йде.
Коля, це трейлер.
Ну так давай, давай, от зараз трейлер подивися, а завтра фільм.
Добре, добре. Тільки тоді, коли ти попросиш щось, я тобі теж скажу. 1,5 хвилинки презентації влаштую, а наступне, найголовніше, на наступний день перенесу, добре?
Я краще спати.
Ні, Коля, ми домовились сьогодні дивитись фільм. О, диви, якась пригодницька комедія. Все, я вмикаю.
Будь ласка, вмикай, я послухаю.
Все.
Ставки на спорт!
Йоп!
Я знайду це падло, яке це дублює.
Коля, це просто реклама була. Фільм безкоштовний. О, все, починається.
Казино онлайн, бабки вигравай! Казино онлайн, бабки вигравай!
Який хороший фільм.
Та то знов реклама була. Щас пропустити. О!
Ти один і тобі зовсім сумно? Скачай нашу еротичну гру, і ми покажемо тобі світ найпотаємніших фантазій.
Ой, якщо там світ, в якому можна виспатись, то я навіть гроші заплачу.
Тихо, тихо, тихо. Фільм починається.
О, капець, як завжди. Обирали піввечора, а заснула на заставці. Ну, спецефекти до фільму не дуже, але нічого, під сон піде.
Дизель шоу.